Hello Today I would like Вітаю to you, усіх. Сьогодні я хочу нагадати вам, що yourself, потрібно працювати над собою. Особливо енергетично. Зараз світ переживає багато всього. It is all with Це все пов'язано з енергією. Ми пов'язані з енергією. Ми є енергією. Там тому важливо розуміти, що означає працювати над собою. Підтримувати себе, допомагати собі, щоб легше пережити важкі часи. Це не означає, що всі проблеми вирішаться, але кожен з нас може допомогти підняти рівень енергії у світі зупинити божевілля і зосередитися на позитивних речах в житті знову. Більшість людей втратили надію, втратили орієнтири, не знають, що робити, куди йти, яку роботу шукати, що робити зі стосунками. Якщо ви у стосунках, які не працюють, все пов'язане з енергією. Це не означає, що ви в стосунках не з тією людиною, проте у вас різний рівень енергії. Але це тема для наступного разу. Зараз я хотів би нагадати вам, щоб ви працювали зі своєю енергією, працювали з чакрами, щоб підвищити рівень своєї енергії якщо ви знаєте інші вправи, які дійсно працюють чудово. Виконуйте їх. Проте я дуже раджу дивитися мій YouTube канал, переглянути вправи, які там є, дуже корисні та ефективні. Це займає лише кілька хвилин на день. Ви, звісно, можете повторювати ці вправи так часто, як захочете. Проте, якщо ви виконуєте ці вправи зранку, це дуже допомагає. Ви можете повторювати їх впродовж дня, щоб підсилити свою енергію. Та підтримати себе, а ввечері, лягаючи спати, ви можете заспокоїти себе, уповільнитись. Коли ми зосереджуємось на серцевому центрі, це допомагає добре відпочити і виспатися. Достатньо спати, пити достатньо води та добре харчуватися, це найважливіша підтримка себе у цей непростий час.